Ігри дружби – це що? Це така проба, намагання створити свої Олімпійські ігри?
Ну, там же ж не тільки ігри дружби, да? Там планується ціла низка спортивно-пропагандистських заходів, молодіжно-пропагандистських заходів. Це і ігри дружби, і ігри майбутнього, і ігри БРІКС. Треба розуміти, що ті зусилля, які сьогодні докладає президент України, уряд, в принципі, Верховна Рада, вони в світі, вони дають свої результати. Росія поступово виключається із світового порядку денного. Десятиріччями вони вкладали кошти, ресурси в те, щоб в міжнародних організаціях посилювати свій вплив, а сьогодні поступово їх звідки виключають, да? Так само, як і призупинено їх членство в Міжнародному олімпійському комітеті сьогодні. Вони справедливо оцінюють такі втрати як дуже суттєві і намагаються створити щось на кшталт своєї паралельної реальності. І для того, щоб, ну, по-перше, на внутрішній порядок денний створити таку уяву, да, створити таку ілюзію, що є в них певна альтернатива, ну і поширити, можливо, таким чином далі намагатися просувати свої наративи в світі. Але зрозуміло, що жодної альтернативи Олімпійським іграм немає і бути не може. І сьогодні всі міжнародні організації, весь світ про це говорить і звертає на це увагу.
Але до цих ігор ще в Росії планують знову провести всесвітній фестиваль молоді на початку березня. Там перший тиждень вже такий відбувався в 17-му році. Там цікаво, що переможців вони возили в окупований Крим. Ну, зараз, очевидно, такі самі цілі. Як вам обрання таких дат? Як ми взагалі будемо протистояти таким діям Росії на міжнародній спортивній арені?
Ну, так і є. Даний фестиваль молоді, що ви згадали, він, вочевидь, як я вже казав, він має дві цілі. Це внутрішню, це, знову ж таки, створення певного такого внутрішнього замкненого середовища, оточеного залізною завісою, да, але вони намагаються до неї затягнути як найбільше інших країн, да, створити ілюзію, що там навіть якісь волонтери з України є. І зовнішню, тобто вони планують виховати нове покоління молодих лідерів, яким вони нададуть такий образ якихось прогресивних сил, що в них є якісь прогресивні думки, яких вони далі будуть намагатися транслювати по всьому світу. Але дуже показово, я вважаю, що зазвичай такі рухи в усьому світі, так і в Україні, вони ґрунтуються повністю на засадах громадянського суспільства. Тобто це суспільство займається розвитком спорту, розвитком молодіжних ініціатив, а держава лише тільки уряди створюють умови. Тут в даному випадку все чітко. Є указ про проведення цього заходу в оргкомітеті виключно чиновники, і навіть там, наскільки мені відомо, навіть є кілька пунктів для службового користування. Тобто по цьому молодіжному фестивалю, я думаю, далі можна нічого навіть не казати.
Міжнародна реакція. Ну, по-перше, з чийого боку вона має походити от на подібні прояви? Там, ігри дружби – це лише один з проявів, ви слушно про це сказали, та? І якою вона має бути? Ну, то Міжнародний олімпійський комітет, чи, можливо, якісь інші інстанції, структури мають задекларувати свою позицію щодо таких намагань?
Так, звісно, ну, Міжнародний олімпійський комітет вже задекларував свою позицію, вже розійшовся лист на президентів національних олімпійських комітетів, на Міністерство спорту по міжнародній спільноті. І з такою думкою, з таким посилом від Міжнародного олімпійського комітету, що ніякі ігри дружбу, що дані ігри визначаються як ті, що намагання Росії розколоти світовий олімпійський рух, міжнародний олімпійський рух. Ну, що є абсолютною правдою. Да? І ну, я взагалі, знаєте, вважаю, що ну, сьогодні кожна організація на своєму рівні має зробити все для того, щоб хоч якось вплинути на те, щоб агресор сьогодні був зупинений. І сьогодні, ну, надзвичайно для того, щоб це відбувалося, звісно, що це мають робити міжнародні організації, але для того треба привертати їх увагу до того. Да? І так сьогодні і керівник Офісу президента Андрій Єрмак, він постійно звертає увагу міжнародних партнерів на ганебну спробу обійти обмеження, і в межах групи Єрмака Макфола теж працює над санкціями. Так само і наша установа, і Міністерство молоді і спорту, уряд взаємодіє з нашими міжнародними партнерами, з нашими міжнародними візаві для того, щоб підкреслювати, звертати увагу на порушення прав людини, на порушення Олімпійської хартії, на порушення будь-яких цінностей, як міжнародних, так і олімпійських, і привертання уваги до того, що ну, нам треба спільно сьогодні боротися із агресією, тому що ну, це питання не тільки українське, да, це питання світового масштабу.
Але ми звертаємося, але чи чують, бо була спроба буквально недавно повернути росіян в футбольний чемпіонат, там, де хлопці були 17-річні, і тільки після протестів повернули цю справу. Чи були ще десь такі рухи в цьому напрямку?
Ну, бачите, дійсно ж там повернули, переглянули рішення. Знову Міжнародний олімпійський комітет відсторонив Олімпійський комітет Росії. Якщо наполегливо працювати, якщо правильно аргументувати наші позиції, звісно, нас чують, звісно, до нас дослухаються.
Окрема розмова, що, як я вже казав, що Росія десятиріччями нарощувала та посилювала свій вплив на рівні міжнародних федерацій. Дуже потужний ресурс. Наскільки я пам'ятаю, заявлені премії на цих іграх дружби, вони перевищують взагалі там призовий фонд там, по будь-яким міжнародним топовим іграм. Тобто своїми кривавими грошами вони, зрозуміло, можуть залити, ну, будь-що, да, і намагатися підкупити будь-кого. Тому, ну, це дуже така кропітка і системна робота має бути, яку сьогодні, знову ж таки, сьогодні всі ми робимо, всі ми на кожне на своїй ділянці намагаємося робити добре.
Олімпіада 2024 року в Парижі. Окремо про це хотіли би вас так само розпитати. Рішення МОК щодо участі росіян в цьому заході, в цій Олімпіаді наразі немає, але як це все виглядатиме в цілому? Тобто вони братимуть участь, але без декларування, без показу власних прапорів, без виступу під ними, чи яким чином, по-перше, і по-друге, чи нас це рішення влаштує, якщо це буде так?
Сьогодні рішення такого ще немає. І ми сподіваємося, що рішення буде відповідальним, рішення Міжнародного олімпійського комітету. Ми підкреслюємо неодноразово і на зустрічах, і в листуваннях, і в наших зверненнях, і на рівні федерації. Ми підкреслюємо, що це є, ну, рішення допустити нейтральних спортсменів з російськими і білоруськими паспортами, да, це хибне формулювання. Все рівно це російські спортсмени під нейтральним прапором. І, як сказав наш президент, під нейтральним прапором, який заплямований кров'ю. І це є суттєва відмінність. Все рівно такі спортсмени, вони є, і в будь-якому випадку вони стануть після Олімпіади, вони стануть елементом пропаганди. Наступного дня, коли вони повернуться до Росії, вони вдягнуть свою свастику на плечі і будуть десь представлені і брати участь в пропагандистських заходах. Якщо вони відмовляться це зробити, ми всі розуміємо, що вони сядуть у в'язницю. Стосовно будь-яких компромісів з агресором, да, то ми можемо згадати приклад Берлінської олімпіади 36-го року, де теж були такі елементи загравання з агресором, після якого почалася Друга світова війна, загинуло майже 60 мільйонів людей у всьому світі, і наступні 4 олімпіади довелося пропустити. І сьогодні весь світ має розуміти, що сьогодні теж є ризик Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі 28-го року не провести. Тому що фактично наміри Росії, яка сьогодні відкрито заявляє, що вона воює з НАТО, ну, не обмежується лише тільки Україною. Це не лише тільки українське питання. Україна знаходиться лише на передньому краї цього протистояння сьогодні і життями наших людей, нашими неймовірними зусиллями стримується агресор. І в даному випадку кожна, зрозуміло, що Міжнародний олімпійський комітет не може сам вирішити таке питання, але на своїй ділянці вони мають зробити те, що вони можуть, абсолютно виключивши представництво країни-агресора з свого потужного міжнародного заходу, да, для того, щоб це не можна було використовувати в якості російської пропаганди. Тому ми закликаємо Міжнародний олімпійський комітет, інші міжнародні федерації до відповідальної поведінки в цьому надзвичайно важливому сенситивному питанні.
Ще один спосіб, яким росіяни обходять ці обмеження: частина спортсменів вже поміняли громадянство і виступають під іншими прапорами. Ми взагалі вбачаємо в них небезпеку виступів під іншим, ну там бачила велосипедиста громадяном Франції.
Да, такі от я пам'ятаю, був такий десяток таких атлетів з'явились, якщо не помиляюсь, на Панарабських іграх. І тоді керівник Офісу президента Андрій Борисович Єрмак звернув на це увагу міжнародних організацій, з дуже потужним меседжем вийшов. Після того, ну, ми не бачили таких випадків. Тому сподіваюся, що і надалі, в принципі, є механізми в міжнародних організаціях спортивних, є певні правила, за якими спортсмен може змінити спортивне громадянство, так зване. Да, і там дуже тривала процедура, і це все не так просто. Тому якщо спортсмен зростав, готувався, відбирався на криваві російські гроші, то, ну, ми маємо розуміти, що ні про який нейтралітет мова йти не може. І про громадянство навіть іншої країни, воно теж тут особливо нічого не змінює.
Ну, але в такому разі, в що ми впираємося? В правничий інструмент, ну бо це якось там треба довести, та де він зростав, де він проходив вишколи і на які гроші. Чи це радше така, знаєте, історія там на пограничі моралі? Ну бо офіційно, за документами, це може бути француз, але ми розуміємо, що то за французи, в яких лаптях він виступав вчора, умовно.
Це комплексне питання. Ми маємо працювати з точки зору права, да, і в правничій площині зрозуміло, тому що, як я вже сказав, що є визначені механізми зміни цього громадянства, є певна процедура, не можна просто так за один день змінити громадянство. Так само і не можна змінити федерацію, якщо ти виступав роками за Росію, да, взяти і на наступні Олімпійські ігри взяти і вийти, наприклад, там, я не знаю, за іншу якусь країну. І, звісно, маємо, бо питаннями юридичними, бо юридичними нормами не можна завжди визначити і врахувати всі нюанси ситуації, яка тієї безпрецедентної ситуації, особливості, яка сьогодні складається навколо нашої країни, навколо агресії Російської Федерації. Тому, звісно, і питання моралі, і питання цінностей, і питання олімпійських цінностей, які зафіксовані в Олімпійській хартії, вони теж мають, ми маємо їх піднімати на порядок денний, звертати на це увагу і вимагати, щоб ці цінності, вони також були враховані, да, при прийнятті тих чи інших рішень.
До слова, кіберспорт – це до вас чи ні?
<laughs> Кіберспорт, да, це теж до нас, це визнаний вид спорту в Україні, і ми бачимо, що
Ну, то вже росіяни виступають на змаганнях і повернули росіян. З ними можна якось боротися?
дивіться, ну, в нас теж, наші команди теж виступають на міжнародних змаганнях після того, як було повернення Міжнародної федерації IDSF, російські команди, наша команда відмовилась від участі у змаганнях. Сьогодні тривають перемовини, бо Міжнародна федерація – це теж організація, яка складається з представників різних країн. І, звісно, на рівні Міжнародної федерації з цими представниками нам теж треба працювати, нам теж треба доносити до них свою думку, нам теж треба доносити до них важливість дотримання цінностей, якими сьогодні було знехтовано. І так, ми боремося із цим, ми допомагаємо нашій національній федерації.
Угу. Ну, це те, про що ви говорили вище. Очевидно, це те, про що ви говорили так само і вище.
Да.
Та. Дякуємо вам за спілкування, за ваш час. Нагадаю, Матвій Бідний, тимчасовий виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України, з нами на відеозв'язку.